Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про важливі події, які трапились як на внутрішній політичній арені, так і на міжнародній. Та перед тим, як перейти до першої новини, мушу зачитати дисклеймер. Дане повідомлення, матеріал створено і або поширено фізичною особою українцем, який не виконує функції держави Україна. Я думаю, ви вже здогадались, що зараз ми будемо говорити про так званий законопроект Безуглої Третьякової про привласнення державних функцій, точніше, про покарання за привласнення цих функцій. Про цю новину в соцмережах не висловився тільки лінивий, власне, тому я про це нічого не писав. Знаєте, люблю я, щоб такі історії настоялись, тому що було очевидно, що у неї величезний такий хайповий потенціал, але я люблю почекати, щоб воно настоялось, нашарувалось, і тоді розбирати це набагато приємніше і цікавіше. Звісно ж, на перший погляд все стає зрозуміло, коли ми бачимо, хто є авторами, точніше авторками цього законопроекту. Про Мар'яну Безуглу, гадаю, зайвий раз нагадувати не потрібно. За останній час вона достатньо багато світилась в інформаційному просторі, і всі її перли, скажімо так, ви і так добре знаєте. А от щодо Третьякової, ви могли забути, що ж це взагалі за депутатка. А з нею пов'язана одна надзвичайно цікава історія, яка йде корінням в далекий 2020 рік. Тоді вона спричинила величезний скандал, але зараз, мабуть, вже трохи забулась. А маю я на увазі її геніальні роздуми про те, що було б непогано стерилізувати людей без вищої освіти і взагалі у бідних народжуються діти низької якості. Знаєте, ці новини пригадуються зараз навіть з якоюсь такою приємною ностальгією, коли депутати-ідіоти були нашою найбільшою проблемою. Ну і відповідно, коли ми розуміємо, хто є авторами цього законопроекту, його зміст вже не видається настільки дивним і диким. Він цілком вкладається в парадигму суджень цих великих законодавець. І все б нічого, якби це залишилось виключно таким, знаєте, факапом в Україні, але це вийшло на міжнародну арену, відреагували навіть в Європейському парламенті. Німецька політикиня, євродепутатка Віола фон Крамон у себе в Фейсбуці написала пост з обуренням. Звучав він приблизно так. Вона серйозно, законодавець у Верховній Раді вносить проекти законів, щоб робити що? Провокувати? Я сподіваюся, що тут, у Києві, ми будемо мати справу з більш дорослими колегами. Так, звісно, ми можемо виражати багато претензій до наших депутатів, та все ж таки на загал, для міжнародної спільноти ми маємо бути образом в усіх наших представленнях і ледь не в першу чергу в плані нашого парламенту. І якщо європейські парламентарі будуть вважати своїх колег в Україні відбитими ідіотами, то, знаєте, сталих взаємовідносин ми не зможемо з ними побудувати. Якщо ви запитаєте мене, нахіба вони це все написали, зареєстрували, опублікували, сказати важко, бо існує величезна кількість версій від того, що там влада нас знову від чогось відволікає, таким чином Офіс президента намагається дискредитувати парламент, щоб ще більше на собі централізувати владу. Версія достатньо робоча про те, що вони просто наглухо відбиті, не можу ні підтвердити, ні спростувати і так далі. Факт залишається фактом, що це дійсно наробило багато шуму, і добре, якби він закінчився приколами в українському Фейсбуці, але, на жаль, він зганьбив нас на міжнародній арені. І я вважаю, що за це має бути якась дисциплінарна відповідальність для цих горе-законодавець, тому що якщо вони будуть продовжувати робити такі парламентські приколи і надалі, то це може завдати невиправної репутаційної шкоди для України. Ну і звісно ж, я не можу оминути увагою найбільш обговорювану новину в Україні на цей момент. Це звільнення Олексія Данілова з посади секретаря РНБО. Не скажу, що це була якась неочікувана подія, адже про це давно вже ходили чутки, питання назріло. Є певне таке неспівпадіння поглядів, мабуть, між Даніловим і Офісом президента. Не скажу, що там були якісь конфлікти, ну, принаймні з тої інформації, якою я володію, але, тим не менш, співпраця, мабуть, вичерпала себе. Але це виключно мої припущення, офіційної інформації ми поки що з цього приводу не маємо. Данілов, безперечно, за роки повномасштабної війни став дуже помітною медійною фігурою. Мабуть, значною мірою в позитивному плані, більшою мірою навіть, подарував нам чудовий мем «І шо?». Можу лише побажати пану Данілову удачі і сподіваюся, що він ще зможе зробити свій вклад в майбутню перемогу України. В МЗС Польщі заявили, що у НАТО розглядають варіант збиття російських ракет біля своїх кордонів. Але давайте так, не будемо сильно радіти, тому що там вся суть закладена у формулюваннях. А то я вже сьогодні надивився різних відео тут на Ютубі про те, що ура, перемога буде. Отже, цитата. У НАТО аналізують різні концепції, зокрема, що такі ракети слід збивати, коли вони вже близько до кордону НАТО, але це мало б відбуватись за згодою української сторони із урахуванням міжнародних наслідків. Давайте розбирати тезово.
У НАТО розглядають варіант збиття російських ракет, аналізують різні концепції. Також так. Це має відбуватись за згодою української сторони. Дуже цікаво мені було б подивитись, якби українська сторона була проти збиття російських ракет. Але anyway. І також з урахуванням міжнародних наслідків. Це все дуже важливі тези, які, як на мене, є маркерами того, що, ну, скажімо, м'яко в альянсі ще далекі від прийняття якихось конкретних рішень. Тому те, що вже зараз багато аналітиків говорять про те, що буде якийсь там цілий натівський купол, ну, принаймні над західними областями України, ну, мені це виглядає не дуже правдоподібним, принаймні в найближчій перспективі. Що ж, друзі, це були всі новини і події, які я хотів сьогодні обговорити з вами. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам подобається, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, напишіть якийсь коментар в його підтримку. Якщо такий контент вам подобається дуже вже сильно і ви бажаєте підтримати незалежну політичну аналітику, то можете це зробити за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі до цього відео. Ну а поки не прощаємось.